Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка в АТБ. Нові акції з 26 листопада по 2 грудня включно. Бажаю приємного перегляду. Від торгової марки «Три ведмеді». Вареники з картоплею 41 гривня. Вага 450 грамів. Пельмені із м'ясом телятини 450 грамів 81 гривня. З м'ясом індички 203 гривні 650 грамів. І філейні 94 гривні за 650 грамів. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. Є 5 варіантів начинки, акційна ціна 37 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Фарш домашній охолоджений від своєї лінії 500 грамів 112 гривень. Крабові палички «Сніжний краб» охолоджені. Торгова марка «Водний світ» 200 грамів 51 гривня 50 копійок. Сири від торгової марки «Серенада» нарізані скибками 135 грамів салямі за 56 гривень, Радамер 150 грамів 63,50 і суцільним брусочком Радамер або Гауда по 200 грамів 77 гривень. Шоколад від Millennium з горішками вагою 100 грамів 61 гривня. Є три варіанти. Печиво від Ловіта 150 грамів, Ловіта Класік 28 гривень. І Ловіта із арахісом 24. Паста шоколадно-горіхова з какао від Мілка 350 грамів 173 гривні. Печиво Орео 30 гривень 95 грамів. Чай Мономах розсипний 47 гривень, 49 гривень в пакетиках 28,70 25 штук, 30 штук 32 гривні 70 копійок і по 45 пакетиків 36 гривень, два смаки. Від Nescafe кава розчинна еспресо 288 гривень 150 грамів. Nescafe Gold 282 гривні 50 копійок 200 грамів і 280 грамів 382 гривні. Йогурти Молокія. Білий 1,6% жирності 26 гривень. Йогурт білий безлактозний 26,50 і йогурт білий 8% жирності 31 гривня. В кожній із упаковок по 300 грамів. Губернаторська ковбаса сиров'ялина кілограм за 349 гривень. М'ясна лавка.
Консерви від своєї лінії: скумбрія 53,50, сардина атлантична 48,10, в томатному соусі сардина 46,70 і бланшована 46 гривень 240 грамів. Новомиргородський виріб фаршевий, напівкопчений 420 грамів 46,50, ковбасний ряд. Чай граф 80 грамів розсипний 72 гривні 20 копійок, два смаки в асортименті. Кава мелена Форт 225 грамів 110 гривень. Торгова марка «Три ведмеді», морозиво Монако, чорничний чізкейк, ріжок 100 грамів 27 гривень. Фарш з хеку 500 грамів від торгової марки Веладіс 50 гривень. Морозиво від торгової марки Рудь 70 грамів в вафельному стаканчику 17 гривень. Від Комо сир плавлений, вершковий або бекон 75 грамів 16 гривень. Сир м'який від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected 175 грамів 53 гривні. Два смаки. Суміш овочева італійська або суміш овочева вок для смаження 52 гривні 40 копійок 400 грамів. Круасани швидко заморожені 6 штук по 60 грамів 85 гривень. Ікра ментая пробійна від торгової марки Веладіс 100 грамів 49. Станок для гоління набір 3 штуки від Бік 86 гривень. Крекер зі смаком сиру чеддер, торгова марка День у день 190 грамів 23,70. Тортик Сузір'я смаків. Своя лінія 650 грамів 235,50. Сметана від торгової марки Щоденний збір 20% жирності 200 грамів 26,50. Паста томатна торгова марка День у день 300 грамів 33,50 у склі. Сир кисломолочний від своєї лінії 350 грамів 5% жирності 58, 9% жирності 64,50. Ковбаса лікарська варена від м'ясної лавки 550 грамів 116 гривень.
Сардельки австрійські варені, кілограм за 194 гривні. Своя лінія. Ковбаса салямі фінська напівкопчена 420 грамів 106 гривень. Масло Злагода солодковершкове селянське 69 гривень 180 грамів. Морозиво Магнат 500 грамів, два смаки на вибір 92 гривні. Малиновий чизкейк або лісовий горіх. Молоко яготинське 2,6% жирності 870 грамів 40 гривень. Від торгової марки Комо сир м'який інсалата або бринза 170 грамів 48 гривень. Сир плавлений Лактіма моцарелла або ементалер 130 грамів 50 гривень пластинками. Сирок глазурований торгова марка День у день 10 гривень 40 копійок. Смак кокос, полуниця або згущене молоко. Грудинка особлива варено копчена від своєї лінії кілограм за 356 гривень. Йогурти Лактонія 4 смаки на вибір 290 грамів 22 гривні. Тісто листове дріжджове. Своя лінія 900 грамів 66 гривень. Пресерви оселедець філе в олії від Норвен 250 грамів 65 гривень. Морозиво від своєї лінії пломбір великий стакан або великий стакан з підваркою ківі та манго. Ціна 20 гривень. Креветки від Норвен варено морожені глазуровані 700 грамів 171 гривня. Морозиво від своєї лінії Золотий каштан 70 грамів 15 гривень. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою. Своя лінія 180 грамів 42 гривні. Вареники з грибами заморожені, торгова марка Левада 400 грамів 75 гривень. Сьомга слабосолена філе шматочком на шкірці від Норвен 210 грамів 225 гривень. Сік томатний 76 гривень. Нектари, яблуко, виноград або мультивітамін 63,50 літр та 900 мл. Торгова марка День у день. Від торгової марки Якобс кава розчинна 188 гривень 120 грамів. У склі 330 гривень 190 грамів. Еспресо мелена 160 гривень.
230 грамів. 1 кг у зернах 750 гривень. Кавовий напій від Якобс Капучино 183,50 за 500 грамів. Від Живчик напої зі смаком яблука 500 мл 14,50, літр 150 мл за 24 і зі смаком лісові ягоди та яблуко об'єм 2 літри 36 гривень. Напій Хел енергетичний 250 мл 24 гривні. Какао-напій Несквік 200 грамів 80 гривень. Напій The Orange безалкогольний від своєї лінії 2 літри 29,20. Вода трускавецька мінеральна негазована або слабогазована 1,5 літри 15,50. Чай від торгової марки Deluxe Foods 80 грамів 50 гривень, 52 гривні і 100 грамів 56 гривень. Шоколад Millennium Very Peri 270-285 грамів за 112 гривень. Печиво від Рошен Ловіта Джелі зі смаком вишні або апельсину 420 грамів 80 гривень. Вафлі від своєї лінії 12 гривень 30 копійок. Шоколадний варіант 13,70. Кава від торгової марки Deluxe Foods натуральна мелена 250 грамів 191 гривня. Мелена 500 грамів 333 гривні і 1 кг за 689 у зернах. Солодка стевія 250 грамів 85,40 Green. Консерви від своєї лінії ананаси кільцями 74,50 і персики половинками за 81 гривню 50 копійок. Готові сухі сніданки від Nestle, Nesquik або Lion 95,50 375 грамів. Цукерочки від Рошен Галаретка вагові 100 грамів 19,45. Приправа від торгової марки Приправка Ексклюзив до плову, до шашлику або до м'яса 32 гривні та 40 копійок. Цукерки Королівський шарм АВК 100 грамів 28 гривень. Цукерки Ромашка класична від своєї лінії 15,83 за 100 грамів. Чипси від торгової марки Lay's. Три смаки на вибір, вага 120 грамів 44. Приправа від торгової марки Приправка американська або мексиканська 25 грамів 22 гривні. Паніровка хрумтезна 27,70 за 120 грамів.
Консерви від своєї лінії: кукуруза, горошок по 38 гривень. Квасоля в томатному соусі 39. Олія Чумак золота 900 мл 79 гривень та 10 копійок. Консерви Лорадо, гриби опеньки мариновані або гриби китайські 83 гривні 50 копійок 530 грамів. Багато від Чумак соусів акційних 22 гривні 70 копійок солодкий чилі, соус бургер 23,20, лаваш рол 23,70 і французький з гірчицею 23,30 по 200 грамів. Від торгової марки Оліс кетчуп лагідний або шашличний чи соус солодкий чилі по 20 гривень, кетчупи 250 мл, соус 180. Соєвий соус Чумак 470 мл 40 гривень 50 копійок. Соуси Густо 22 гривні 70 копійок часниковий або карбонара. І по 23,70 сирний або алжирський 180 грамів. Пиво повна діжка літр 800 мл 51 гривня 30 копійок. Пиво медова вишня лютий вепер 25 гривень 500 мл. Львівське 17,15 2 літри 400 мл 70 гривень 50 копійок. Пиво безалкогольне від Оболонь 500 мл 23,80. Сидр зі смаком чорниці Саммерсбі 51 гривня 950 мл. Пиво Туборг 4 банки по 500 мл 99. Напій від своєї лінії Move On 30 гривень пів літри. Сидр Вілла Б'янка 32 гривні 50 копійок 500 мл. Два смаки на вибір. Напій винний Фрутелі 1,5 літра. Ціна 152 гривні. Вино червоне 122 гривні, біле 137, об'єм 1 літр. Джин об'єм 700 мл 270. Лікер Jack Daniel's 480 гривень 500 мл. Горілка Гетьман 1 літр 188,50. Горілка Нікіта 700 мл 166. Кукурудзяна. Напій на основі вина червоний 156. Лікер Крупнік 168 гривень 500 мл. Пиво Хайк 23 гривні 40 копійок 500 мл. Пиво повна діжка м'яке світле 450 мл 25,40.
Пиво Злата Прага 500 мл 21 гривня 50 копійок. Пиво Чернігівське біле 900 мл 37,70. Напій Рево смак манго 32 гривні 50 копійок 500 мл. Пиво Оболонь світле 1,5 літри 41 гривня. Безалкогольне пиво Кроненсберг 21 гривня 50 копійок 330 мл. Гараж пиво зі смаком лимону 900 мл 44,80. Горілка Хлібний дар 700 мл 135 гривень. Горілка Крупнік 92 гривні 500 мл, напій спиртовий 105 гривень 500 мл. Коронадо. Вино ігристе Шабо 163,50 750 мл. Азнаурі вино 67,50 750 мл. Вермут Маренго 172 гривні 50 копійок за 1 літр. Гелі для душу від Фа для чоловіків 250 мл 64, 400 мл 96. Засіб мийний, торгова марка День у день 1 літр з дозатором 50 гривень 50 копійок. Засіб для прання гелевий Wash and Free 2 кг 100 г 90 гривень. Дезодоранти від City Spirit, ціна 67 гривень 150 мл. Прокладки від Discreet щоденні 52 штуки 80 гривень. Підгузки для дорослих від своєї лінії 129 гривень, розмір М, 149 гривень, розмір L по 10 штук. Від Eveline гель для гоління або бальзам 74 гривні 200 мл. Туалетний папір Сніжна панда 46 гривень, 4 рулони двошаровий. Туалетний папір від своєї лінії 4 рулони двошаровий жовтий 37. Засіб для чищення унітазу DAC 900 мл 96. Засіб для миття дитячого посуду Сатін 550 мл 28,60. Ріо засіб для миття посуду 495 мл за 29. Засіб мийний від Розумного вибору Ріо 35 гривень 500 мл. Гель для прання дитячих речей Сатін 3 кг 98. Шампунь для волосся Гліскур 400 мл 130 гривень.
Корм для котів, вага 85 грамів 11,20. Смаколики по 5 грамів за 11 гривень. Клуб 4 лапи. Засіб мийний Містер Пропер 1 літр 130 гривень для миття підлоги. Від торгової марки Ленор ополіскувачі 129 гривень, об'єм різний 798 або 987 мл. Гала аквапудра кілограм та 800 грамів 205 гривень. Сатін рідке мило дитяче 250 мл 29,50. Від торгової марки Tide засіб для прання синтетичний 215 гривень кілограм та 800 грамів і 3 кг 600 грамів 419. Зубна паста Parodontax 44,50, 85 гривень та 83 гривні, 50, 75 та 100 мл. Прокладки від Kotex 60 гривень 16 штук і 63 гривні 12 штук. Вологі антибактеріальні серветки від своєї лінії 60 штук 27 гривень. Туалетний папір від своєї лінії 50 штук 29,30. Підгузки дитячі міні-бі 300 гривень, підгузки трусиками 219. Набір зубних щіток від Parodontax 2 штуки 90 гривень. На цьому все. Щиро дякую, що подивились це відео до кінця. Бажаю вам всього самого доброго. До нових зустрічей!